Всім доброго дня! Вас вітає Лісова Хижина. Це така чудова банька, де проходять комплексні процедури. І зараз я вам хочу показати велику баню в вміст до десяти людей. Ось ми заходимо, тут такі якраз можна замовити ч- е, самовар чая, є папуги, от, е, живність. Тут бар, можна якраз замовити собі е, соки, пиво, лимонади, квас.
Короче, два дуба, две березы.
У нас два дуба, два, дві берези, все вірно.
Сваренный веник.
Так, так, так. Все, оце якраз наш е, процедурщик Константин. Якраз він зараз зустрічає е, гость, е, гостей. Так? От. І хочу провести таку екскурсію. Тут є у нас туалетик. Дуже все стерильно, файно. От. Женський измеритель щастя. Полотенечки, все як положено. Тут у нас є така в- дуже гарно. Так. І вже є великий зал. десяти осіб. Камін працює. Е, дуже гарні картини намальовані. Музичка релаксна. Також є душова кабінка на дві особи. Раз, два. Дуже гарні також картини стимуляції самої бані. Сама парілка. Ось вам серце бані. Камін у нас на дровах. Пічка на дровах. Цікавий такий от е, факт, що може одразу працювати два банщика з лівої сторони, з правої сторони. І унікальність в тому, що ви можете лежати на процедурках. Тут є е, вбудована труба, де ви лежите там лицем і вдихаєте дуже приємне свіже охолодження е, повітря. І під час процедур, коли вас парять, можна дихати вільно. Е, також у нас є ще тераса. Є додаткова послуга, як мангал, бесідочка, краєвид прямо в ліс, лоджії.
Можна якраз сидіти відпочивати. І є купель, де ви можете охолодитися дуже в холодній прозорій водичці. Е, до речі, вода дуже чиста, що її можна навіть пити. Ось коли йде водичка, оцю водичку можна навіть пити. Дуже гарненько ще є годувальниці для білочок. Сюди приходять білочки. Такий от шикарний великий зал лісної хижини. Е, ще є додаткова послуга, як масаж. Можна замовити масаж, паріння води в два заходи, скрабірування. Ось так шикарно можна провести час відпочинку. Дякую за увагу!